Ага. Так. Отче, цікаве таке питання. Чи можна чотирьох рідні люди одружуватися? Ну, церква каже, що в четвертому хресті з дозволу єпископа, так? Чому так? Бо тому що єпископ може назначити обслідування медичне, там, чи ще там щось, чи просто від себе помолитися, чи подивитися, чи там щось випитати, чи бути отою певністю зовнішнього знаку, що благословляю вас і маючи благословення від єпископа, можуть будувати подружжя. В чому є проблема? Проблема є в родинних наслоюваннях родинних хворіб, так? І до четвертого покоління той домінуючий ген може бути причиною передачі якоїсь спадкової хвороби. От якщо взяти, скажімо, темношкіру людину і нашу, так, європілоїдну, то от 100% дитина буде здорова. Бо тому що різні люди, так? Якщо, наприклад, чому в селах, особливо в малих селах, багато хворих людей, церебральний параліч, там, недорозвинутість і так далі, це через те, що одні з одними женилися, і десь, не десь, воно потім ці всі гени почали переплітатися. Так? І через наслоювання родинних хворіб, коли значить, з другим, то нічого, а якщо з рідним, то воно там вроді би небагато тої хвороби, і тут небагато, але як докупи, то воно виходить критичне. І тоді він починає той ген домінувати. І через те, щоб <clears throat> ми були здорові, церква каже, що з рідними не треба. Якщо ми говоримо раніше, наприклад, так, раніше, зрозуміло, що раніше покоління не мали ще такої великої спадковості, так, спадковості хворіб різних, і тому близькі женилися, так? Бо якщо взяти від самого початку, від Адама і від Єви, то вони всі женилися, бо тому що <laughs> інших і не було, так? І тому, але не було ще й такого наслоювання хворіб, і тому не було проблем. Тепер от підходять медики, вивчили, що от іменно до четвертого покоління ген не домінує, а після четвертого вже, якщо домінує, то дуже незначно, нема, ну, незначуще.
І коли з дозволу єпископа у четвертому хресті, то це єпископ бере на себе. Але він, коли благословляє, він всім молить: Господи Боже, <laughs> поможи, щоб там нічого не було, щоб ці діти, щоб вони мали здорове потомство. Ось. Так що родинні відносини проблеми мають тільки в тому спадковості хворіб. Крапка. Це за вашого здоров'я.